Ваш защенство мені питати, який є найпопулярніший забіг в твоїм кабінеті? З певностю, можу відповідати, що найпопулярнішим забігом в моїм кабінеті є сполончення моєго авторського масажу з пілінгами Ельдермафіл, наприклад, пілінг Пі-Елею, є ще так називана кролівна смішка. Для чого кролівна смішка? Для того, що дає ефект вибілання. Але то не значить, що цей квас може бути вживаний тільки для тих, хто мав шеварення з також пілінг дає ефект моцного ліфтингу за рахунок полончення різних квасів, таких як квас койовий. Квас також такі складники важні для нашої скури, як глутатіон і багато дуже інших складників. Півінг є ще цялорочний, не поводу знущення. Можна робити також з дермапельним. А також можна робити в околіцях очі. Для нанятиго пілінгу, то є моцний ефект, Пілінг дає також ефект ліфтингу, вирубня кольор скури, зміншає дробні змаршки. Запрошую!